Тарифи на електрику зросли. Відтепер споживачі мають сплачувати 4 гривні 32 копійки за кіловат. Ми запитали, як такі зміни вплинуть на бюджет хмельничан.
На мій бюджет вплине, в мене субсидій нема, пільг немає. Звісно, вплине. Ми вже думаємо, як економити, але вже далі економити вже не знаємо як.
Середньостатистично, звичайно, воно впливає на все, але мусимо миритися з тим, що маємо, тому що розуміємо, що в Україні зараз такий час, такий стан, що мусимо і під відключення, і під збільшення тарифів. Головне, щоб це робилося дійсно, бо так потрібно, а не тому, що хтось на комусь щось заробляє.
Ще поки не поняли, але вплине. Вплине, вплине.
Ні, я думаю, не вплине на мій бюджет зовсім.
Більше на нерви, ніж на бюджет.
Звісно, вплине, але не настільки. Ми економно відносимось до. Я от вручну зараз стираю, таку маленьку стірочку зібрала, перестирала, щоб електрику не тягнуло. Так що я щось вважаю, що це для мого бюджету не дуже там воно.
Ну, дуже вплине, бо пенсія невелика, так що вплине. І економити вже немає куди далі.
Для бідного пенсіонера, в якого 3,5 тисячі пенсія, і впереді стоїть аптека і комунальні послуги, а жити він не має за що.
Та суттєво, мабуть, вплине. Це ж практично чуть не в два рази. На 80% чи скільки там. То суттєво. Я то, в принципі, наш бюджет пенсіонерів, то це, якщо немає субсидій, то це суттєво буде впливати.